Так, привіт, друзі! Я повернувся в майстерню, і тепер ми можемо продовжувати нашу з вами співпрацю. А давайте почнемо відразу з цікавого, це системи скидання. Я стикнувся з невеличкою проблемою. Проблема полягає в тому, що якщо півроку тому у мене соцмережі були забиті запитом поділитись файлами на друк, зараз це е, поодинокі е, такі хлопці, які просять, але я не розумію, на що вони то роблять. Це по-перше. По-друге, як ви розумієте, що стало дуже модним, трендовим робити системи скидання. І е, в цю тематику хочуть влізти дуже багато людей. Я, по суті, не проти. Але знаєте, я проти чого? А, давайте так, якщо система коштує там чотириста гривень, ну там сервопривод сімдесят, там якась, якийсь контролер, там Arduino коштує там сто п'ятдесят, сто дев'яносто, хай двісті гривень. Ну і взагалом всі розхідники, нехай чотириста п'ятдесят гривень, давайте так. То дрон коштує, грубо кажучи, сто тисяч. І коли людина, не маючи дрону, не маючи ніяких макетів, припасів, починає щось там собі моделювати. І ось у мене був зовсім недавно випадок, коли хлопчина до мене зайшов і попросив у мене дужку під дрон, каже, все одно такого дорогущого дрону у мене не буде, а систему я придумав. Поділись. Ну, я поділився з хлопцем, все. Хлопець там зробив якусь систему, взагалі я не знаю, як він зробив розвісовку, як там у нього все розташоване. От, і мене, знаєте, вхопив жах. В якому сенсі? А, <clears throat> коли я приїжджаю до хлопців і спілкуюсь про системи, ну, звісно, вони розповідають а, про хороші, нехороші системи. До речі, раз ми вже почали про це балакати, давайте я вам трошечки покажу. Щоб ви розуміли, тут на підлозі, зараз я вас трохи спущу донизу, тут на підлозі ціла купа різноманітних систем, різних виробників. Я думаю, що хтось так пізнає свою. Тут далеко не всі системи, які можна було зробити, побачити чи взагалі. А звісно, що я не буду зараз описувати якісь недоліки, робити обзори на системи, бо це піде на користь ворогу. Цю інформацію може використати наш ворог для того, щоб зробити свою систему краще. Але принцип який? Що дуже багато систем, які, по суті, навіть з пояснювальними записками, вони дуже погано працюють. І у мене є декілька систем, які я взагалі не зміг е, прицепити до дрону.
От, і я не зрозумів, як в ту систему завантажувати який-небудь припас. Я бачу, що там є кнопка, я бачу, що там є сервопривод, але як воно працює, я не розумію. І таких систем у мене, дай Боже, десь приблизно п'ять штук. Я просто не зміг розібратися, як воно повинно працювати і що автор хотів тим сказати. Так от, ситуація в тому, що ви уявляєте собі, що отакі експерименти, вони зараз недоречні. Бо дрон коштує сто тисяч гривень, наприклад, людське життя взагалі безцінне. І коли ваша система, наприклад, заглючила і не скинула припас, і лишилась без чеки в системі, то треба посадити дрон. Ну, зачасту такий дрон підривається. Бо в момент, коли сідає дрон на землю, то щось десь спрацьовує нарешті і воно все підривається. То ваша система за чотириста гривень може знищити дрон за сто тисяч гривень. А, а коли хлопці хочуть зберегти той єдиний дрон, на який збирали три місяці всім, всім Фейсбуком, Інстаграмом і селом, хочуть його піймати руками, щоб якось ту гранату зафіксувати, це теж небезпечно, бо було купа випадків, коли хлопцям відривало руки і ноги. Отака от історія. Тому я дуже-дуже вкрай не раджу е, гратися. Це ніфіга не смішно і це, це, ну, це гра з людським життям. Тому, якщо ви хочете робити системи скидання, сто разів подумайте перед тим, як це почати робити. А, бо я, наприклад, використовую не тільки е, досвід інших виробників, щоб ви розуміли, я ще маю якісь макети, макети е, різних там припасів. Отака от історія. А, маса габаритні макети. От, е, щодо систем, я думаю, ви мене зрозуміли. А, чим можна допомагати, маючи три де принтер? А, допомагати можна да будь-чим. Дуже багато різних є варіантів, які взагалі а, поза зоною досяжності лишились. Наприклад, е, поворотні механізми для е, тепловізорів та приладів нічного бачення. Е, Я, якщо чесно, я не бачив, щоб їх робили ну прямо мільйонами. Я не бачив, щоб їх робили сотнями і, і навіть десятками, щоб їх робили. Я сам їх зробив всього сорок три штуки за весь час. От. А, можна робити окремо модулі, які можна закріплювати десь на якусь палку, штатив чи на якийсь ящик. От. Я думаю, пояснювати вам не потрібно, для чого це потрібно і що воно таке. От. Отака от історія. Далі.
А раз я вже тут поряд, хочу вам поділитись, мені задонатили ось таку чудову платку, яка допомагає мені заряджати батарейки, бо мої літокали вже не вистачає на таку кількість систем, яку ми робимо. А що далі? Далі у нас дрончик. Так, такий дрончик називається Юнець. Модель H п'ятсот двадцять E. А, мені його подарували військові, які його збили десь на тих ділянках, де був бій. Але його чи збили, чи не збили, ну він вдарений. Напевно, він упав. Пошкоджений він лише косметично, ну у нього немає камери, і я відкрутив, зараз хвилиночку, я незручно, я відкрутив йому ось тут корпус алюмінієвий. От. І тут на термоклеї був кулер прироблений в цей корпус. Тут павуки, правда, вже собі гнізда поробили. От, звісно, камери немає. Що цікаво в цьому дроні, що у нього є ось такі ноги. Там всередині сервоприводи, і при взльоті він ці ноги складає. Що по датчиках? Він має лише два датчики ультразвукові. Ніяких тобі більше датчиків немає. Взагалі. Він, зараз у нього то і камери немає. Якщо, наприклад, взяти до огляду той самий Mavic три, Mavic три, то ми бачимо а, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. От. То у цій, у цього дрону взагалі тільки два ультразвукових. До чого я це веду? А, цей дрон у нас може коштувати, у нас може коштувати вісімдесят сім тисяч гривень. Це я так знайшов. А, що з параметрів? Хвилиночку. Літати він може двадцять вісім хвилин. Там далі я бачив, що піднімається не вище ста двадцяти метрів. Камера відсутня. От ми бачимо. Підвіс камери нерегулюємий. От.
І ми це отримаємо за вісімдесят сім тисяч. Чесно кажучи, я ніфіга не зрозумів, на що потрібен цей дрон і взагалі чому така у нього ціна. Єдине, що мені в цьому дроні сподобалось, так це його дуже чудова батарейка. Бо дрон пролежав, ну, приблизно два тижні, поки його змогли забрати. І що саме цікаве, зараз я вам покажу. А з цікавого тут, не знаю, камера, <laughs> камера не ловить частоту змін. А, але після заряду акумулятору він показує дуже гарні показники. І вже другу добу я слідкую, коротше, за ним. І що я вам хочу сказати? Е, акумулятор ще можна буде десь використовувати. От. Якщо воткнути його в цей дрон, хвилиночку, не все так просто, бо він розібраний. І натиснути єдину кнопку живлення, то це Денді починає працювати. Ось така от історія. Кулер крутиться. І що я вам хочу сказати, це лихо навіть починає ловити супутники. Тінь. От. А, але я уявлення не маю, що можна з ним на подалі робити. Бо е, апаратури керування до нього немає, камери до нього немає, е, корпус е, ну, можна склеїти, по суті. Можна його взагалі на іншу базу перенести, бо всі проміні цілі і, напевно, навіть двигуни цілі. Чесно кажучи, я не знаю, що з ним робити. Він мені, я, як здається, мені просто, напевно, поповнить мою колекцію е, дронів, яка у мене є на стелі. От. А так, по суті, якщо є у вас якісь ідеї, то кажіть, залюбки вислухаю. Якщо у вас є такий е, дрон, то, по суті, можу вам його на запчастини задонатити. Отака от історія. До речі, як вже засвітився, якщо слідкуєте за мною в соцмережах, то бачили, у мене з'явилась подяка. Е, дуже дякую підрозділу, який мені зробив таку подяку. Я не підведу. От така от історія. Хлопці, дуже багато планів. На, на наступні вихідні е, планується теж цікаве відео.
Я думаю, що там буде що вам показати. Та й взагалом приблизно десь через півтора тижні буде супер-мега подія в плані того, що нам допомагають з-за кордону, і там роботи вистачить всім, також і нашій спільноті. Спільнота зараз взяла на переробку і на доопрацювання поворотний механізм для ночників та тепловізорів, тому через деякий час буде доволі така гарна моделька. Я думаю, що я, можливо, вам висвітлю то, як воно буде виглядати. От, спільнота зараз живе повноцінним життям. Там є такі підрозділи, грубо кажучи, по переробці акумуляторів на спарки, ремонт дронів, хлопці виготовляють системи скидання, хлопці роблять різні розхідники для припасів, наколи, хвостовики, хрестики. А ще є така цікава річ, як отакий ес ді ар-приймач, ю ес бі ес ді ар. В чому його особливість? Він може, зараз хвилиночку, може стати в нагоді для того, щоб моніторити мережу. А, ну, як ви розумієте, що деякі еф пі ві-дрони, якщо навіть брати цей російську розробку Бумеранг, ми знаємо, що на деякі моделі вони ставили цей приймач дев'ятсот мегагерц, от, то по суті, ну там не, не чистих дев'ятсот, то можна по суті моніторити ефір і завчасно, завчасно бачити картинку, що десь щось до вас летить. Отака от теж історія, і такі штуки дуже потрібні нашим хлопцям. А, ну, більш детально можна буде подивитись в Фейсбуці чи взагалом в телеграм-каналах. Якщо вам цікаво, то звертайтесь, я залюбки з вами поділюсь а, тою інформацією, що я для себе знайшов. Ось таке ще є цікаве рішення. Ще, як ви замітили, я перестав вам деякі моменти показувати. Це хрестики і різні хвостики. Чому так? Якщо я раніше хизувався, який там у мене є музей і скільки у мене є моделей, то зараз я прибрав, бо є такі моделі, які, ну, не дуже добре виставляти, бо це напрацювання, яке дуже гарно працює і має дуже, дуже, дуже гарні показники. А, тому <laughs> хвостовики і всі інші а, нові напрацювання. Також і у мене дуже багато нових напрацювань, які я вам не висвітлюю. Може колись, а може після війни це буде, знаєте, дуже цікаве відео, аби дожити. Дякую, друзі, що підписуєтесь. До речі, за, за час моєї відсутності ми перешагнули чергову цифру аж у цілих двісті тисяч, з чим я всіх вас вітаю. От, разом до перемоги. Всі посилання на мене в описі під відео. До побачення.